Друзі, усім привіт! Сьогодні знову з вами вітаюся на цьому своєму кутовому диванчику. Вирішила ось так знову привітатися, бо рідко я коли так виходжу, щоб було мене видно, постійно я то бігаю перед екраном, то коментую, а так, щоб ось так зустрічатися з вами, то рідко коли так роблю. Сьогодні в нас п'ятниця, у мене вже друга кава за сьогодні. Ось буду пити з такої гарної кружечки. Це ми купували кружки на ярмарці різдвяній у Катовіце, коли була взимку. Ось то ми купили такі дві дуже гарних кружечки. І зараз літо, але я її дістала. І ось коли мені хочеться небагато, невелику кількість кави, то я роблю собі ось таку маленьку кружечку. Бажаю вам гарного перегляду відео. Надіюсь, що вам воно сподобається, ви трішки відволічетеся. І не забувайтеся писати коментарі в кінці відео, поспілкуємося. Також ставте вподобайки. І хто вперше зайшов до мене на канал, не забувайте підписуватися, якщо вам сподобалось мої відео. Покажу вам, що купила на AliExpress. Прийшла мені посилочка. Надихнулася роботами Галинки з каналу Несе Галя воду. Вона робить дуже красиві браслети, підвісочки, і хочу теж спробувати. Порадилася з нею і ось замовила браслетики. Ось так вони відкриваються, щоб подівати на руку. Чорний, ось такий срібний і золотий. Золотого такого кольору. Взяла таких три різних кольори. І до них взяла ось ці вставочки, на які насаджується вишивка і ось сюди вставляється. Також взяла ще лампу з збільшеним склом. Ось така лампа маленька. Ще залишилось мені взяти, є USB шнур, щоб включити в розетку. Ще залишилось мені купити канву і все. І буду починати працювати. До речі, поставила тут на стіл, щоб спробувати її, і помітила, що вона ще й на батарейці. Я чомусь не помітила цього, коли замовляла, чи не пам'ятаю просто, що можна ставити батарейку і буде працювати від батарейки. Два режими освітлення у ній, таке трішки менше і сильніше.
Вирішила приготувати рагу. Буду готувати тільки собі. Син у мене таке не любить. Готую з того, що є у холодильнику. Баклажан у мене був, кабачок вже трішки такий був не дуже, то я повирізала лишнє, порізала його ось тут вже дрібненько, такими напівкільцями. Також перчик в мене був ось такий болгарський довгенький. Ось половину великого помідора ще знайшла. І зараз тушкую таке рагу простеньке. Я дуже люблю овочі. Влітку зараз саме те, що треба. Тому готую собі ось такий сніданок, обід в мене вже вийде. Все, додала сюди ще цибульку нарізану і додала також моркву натерту, у мене була заморожена, тому взяла її. Нарізаний перчик, помідорку нарізану. І все, буду тушкувати ще трішки, хвилин може 10, під закритою кришечкою. А далі покажу, що буду робити. Так, буду додавати сіль, перець, далі паприку і куркуму. Також трішки орегано. Ще люблю додавати у рагу соуси, але дуже трішки. Ось такий у мене є солодкий індонезійський. Це ніби солодкий соєвий, тільки такий густий, дуже солоденький. Пару капель. Ось такого трішки додам. Це ніби бальзамічний, густий, тільки він такий кисло-солодкий. І трішки вустерського додам, він такий теж солодкуватий. Буквально по пару капель. Багато не потрібно, щоб не перебивало смак, але при цьому трішки доповню.
Буду тушкувати без кришки вже, щоб трішки юшечка випарувалася, то додам трішки температури, щоб швидше випарувалося. Не люблю, коли юшки багато. Додаю останній штрих, видавлюю зубчики часника і додаю зелень. Все, смакота готова, буду снідати, обідати. Зайшла у відділ з приправами, тут таке різноманіття, що очі розбігаються. Хочу зібрати приправи, щоб зробити універсально собі вдома самостійно. Дивіться, скільки приправ. Це одна сторона і ще ось інша сторона. Теж усе приправи. Зараз буду щось брати. Так, мені ще потрібна мука і сіль. Шукаю сіль, щоб була не йодована і крупна. Це така проблема знайти крупну сіль і щоб була не йодована, я не знаю. Вже який раз я купую і не можу знайти. Є ось така розова. А мені потрібна біла, звичайна, і тут чомусь її немає. Проте йодованої багато дуже. Ну, ось таку рожеву беру, а білої немає. Це не йодована. Борошно беру ось таке, тип 500, пшеничне. І обов'язково зупинитись біля посуди, подивитися. Як же ж без цього? Такі гарні бокали для коктейлів, напевно. Такий теж красивий. Ці цікаві такі. Це магазин Kaufland.
А ще я люблю по ось цих рядах ходити. В Kaufland, Алді, в Лідлі. Часто буває щось цікаве за гарну ціну. Така сковорода серйозна. Тяжка і велика дуже. Лоточки різні, пластикові, бокали, склянки, келихи до пива. Повернулася я вже з магазину, взяла спеції, які мені потрібно. І яка в мене задумка була, я хочу зробити універсальну таку приправу, яка буде підходити до багатьох страв. Звичайно, можна купити вже готову суміш, але я вирішила змішати сама, і такої суміші я, в принципі, не зустрічала, як я знайшла універсальну. Я подивилась, мені дуже сподобався склад. Все окремо теж повинно, звичайно, бути, тому що до різних страв буває щось хочеться іншого. Але ось таку універсальну хочеться мати під рукою вже готову. Тому ось цю баночку я хочу змішати ось цю універсальну приправу. В одну я хочу насипати сіль, таку крупну сіль, в другу я лавровий листочок положу. Він в мене малесенький зараз дуже баночці. Я його сюди поставлю. Я думала дві різних солі взяти. Одну таку йодовану, одну не йодовану, але потім передумала, вирішила сюди взяти сіль, а сюди взяти листочок лавровий. А ось цю я ще не придумала, що буде, але я думаю, скоро мені якась ідея прийде в голову, я щось ще сюди придумаю. Тому зараз змішуємо приправу. Значить, нам потрібно для цієї приправи паприка, часник порошок, цибульний порошок, тім'ян, сіль, перець, орегано і чилі ще можна додати, але я вирішила без чилі, щоб вона в мене не була гострою. Тут перець буде, тому, думаю, вистачить. Значить, такий докладний рецепт я напишу в описі, якщо вам цікаво, скільки чого потрібно. Тому будемо змішувати зараз.
Також пересиплю борошно. Сьогодні купила, бо вже закінчилось в мене. Він якраз сюди влазить 1 кілограм. Базилік також купила, пересиплю. Закінчився. І тепер думаю, куди поставити краще цей набір. Чи з цієї сторони біля плити, чи з цієї сторони замість цього. Ці бутилочки менші, я думаю, можу забрати. Я ними рідко користуюся, тим, що рідше. Олії оцту можна залишити, а те, що рідше, то можна прибрати. Напевне, поки що поставлю ось цей набір з різними цими приборами туди, біля цієї корзинки, а сюди поставлю ці спеції. Поки що буде так. Ось так буде, думаю, добре. Тут біля плити буде зручно спеції, сіль, все, що потрібно. Ось тут поки що буде ось так стояти, але я все-таки планую тут щось переробити. Але не зараз, зараз немає як. Я вже побила успішно ось цю Бутилочку для олії. Залишилось тільки для оцту. Це, напевно, через те, що я постійно дивилась на неї, вона якась була, щось їй зробилось, вона вся плямами такими пішла по бутилці. Я постійно дивилася, яка вона некрасива, і, напевно, з-за того вона побилась в мене. Їй не сподобалось, що мені не сподобалось. Залишився лише носик. Залишила, думаю, хай буде носик. Можливо, пригодиться. Ось. Поки що буде ось так. Переставлю. Ну, а зараз поділюся з вами рецептиком своїх малосольних огірочків, які я робила нещодавно. Роблю його по маминому рецепту, завжди вони мені подобаються, вони смачні виходять і в міру солені. Купила я 2 кг огірочків, таких маленьких, тоненьких, з пупирками. І перемиваю їх гарно і обрізаю з двох сторін кінчики. І потім буду знову промивати ще 2 рази у проточній воді, щоб вони були точно чисті. Купила в магазині ось такий набір. Тут кріп, хрін і часник. Хрін я ось так розрізала на четверо і закинула в баночку на дно. Також беру ось так верхушкою кропу ложу на дно і 3 зубчика часнику. У мене 2-літрова баночка. Також ще потрібно насипати десь 8-10 горошинок чорного перцю. І потрібно ще лавровий листочок. Якщо є листочок вишні, то теж буде дуже добре. Закладаю ось так щільно огірочки в баночку. У мене такі вони малесенькі, дуже гарно. Я їх туди натрамбувала. Багато їх вийшло, помістилося. Далі беру у кружечці, насипаю десь півтори, трошки більше столових ложки солі. І буду заливати кип'ятком сіль, розводити і заливати у баночку. Далі залю ще раз у кружечку кип'яток, тому що там на дні залишилась у мене сіль крупна. І буду доливати аж до кінця банки, так, щоб вийшло повна банка залита водою. Але беру обов'язково кип'яток, так вони скоріше вквашуються і вже через 2 дня будуть дуже хороші смачні малосольні огірочки. І зверху в кінці я закладаю кропом, також верхушкою кропу в баночку і закриваю кришечкою, але не щільно, так не до кінця, а трішки залишаю отвір для того, щоб потрапляло повітря. На цьому, друзі, завершувати буду своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Усім па-па!